Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Роль імені в житті людини завжди хвилювала людей. Кожній людині важливо знати значення власного імені, його походження. Ім'я дається людині при народженні і супроводжує його все життя. І дівчатко, і хлоп'ятко мають право на ім'я. Твоє ім'я – твій друг. Ім'я – це дуже особливе слово. Саме його чує людина найчастіше протягом всього життя. Серед усіх живих істот на землі тільки людина наділена незвичайним правом вибирати ім'я собі, дітям, містам, звірам. Люди відрізняються не лише за зовнішністю, характером, походженням, але й за іменами.
Знаю я твоє ім'я, як же це чудово, і моє й твоє ім'я, це вже ціла мова. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Як потрібен буду я, вмить прийду на поміч, лиш назви моє ім'я, опинюсь я поруч, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно.
Як тебе звати? Одне з найпоширеніших питань людей один до одного. Ім'я – це невід'ємна частина особистості. Запитайте своїх батьків про значення свого імені. Впевнена, що це буде цікава історія. Дякую за увагу. До зустрічі!